Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочу підняти таку тему, як читання Біблії. Стикаючись в наставництві з багатьма людьми, я бачу, що це є вкрай такою кризисною темою насправді. Тому що зачастую люди читають Біблію, от вони відкривають, або у них є план, вони прочитали, закрили і пішли, або читають до тих пір, поки око десь не зупиниться, тобто не зачепить якась фраза. Це є глобальна проблема. Чому? Тому що ти або просто прочитав, або поки не зачепиться око за щось, це виходить, що не працює принцип, який записаний в Новому заповіті в Тимофія. Там так сказано: «Все Писання Бога вдохновлено, полезно для научения і наставлення». В мене питання. Те, що ти прочитав, взагалі жодне слово не полезно? Це як? Тобто тут я віруючий, коли говорю всім там, я віруючий, я там вже багато років, я такий молодець, служу. А коли мова йде до читання Біблії, як ти читаєш її? Як ти вивчаєш Слово Боже? Такий, опа, якийсь дисонанс, щось не так. Я хочу, щоб ви розуміли, що не може, да, як Бог каже, бути протиріч. Ти або віруючий, і дійсно кожне слово в Біблії є важливим для того, щоб почути, пороздумувати, для того, щоб зрозуміти, для чого це слово було тут написано, що я маю з цим словом робити і так далі. А не чекати, коли щось, може бути, мене торкнеться. Я хочу, щоб ми були в нашому сучасному світі дійсно класними християнами, за якими хочеться йти. Вивчаючи тему, чому от віруючі такі от, ну ніби слабкі, да, тепленькі, я розумію, що Господь показує нам, що дійсно ти або палкий, гарячий, або холодний, зневірений. Інших стадій не дано. В плані, якщо ми говоримо про віру, про вивчення Слова Боже, про слідування за Богом. І тому не можуть бути таких протиріч в нашому житті, тому що люди бачать, вони розуміють, що да, ти віруючий, але ти слабкий. Неважливо, скільки років ти ходиш до церкви, неважливо, доверливість чи ні, взагалі неважливо. Якщо ти слабкий, то як за тобою можна піти? Чому Руф пішла за своєю мамою другою Ноемінь? Тому що вона бачила сильну віру. Їй хотілося піти.
Сьогодні люди не хочуть йти в християнство в більшості случаїв. Як це було і раніше, в принципі, нічого немає нового під сонцем, як каже Єклесіаст. Але багато історій ми знаємо, як да, ми дивимося, ой, хтось зайшов в церкву, і якась бабуліча сказала, що в нас так не прийнято ходити, або читати, або дивитися, або ще щось. Да? Людина розвертається, більше в церкву не приходить. Ми бачимо такі, знаєте, стартові точечки, які заважають прийти. А коли людина цілеспрямована, ходить рік-два, а потім бац, і щезла. Тому що вона бачить лицемірство в церквах. Вона бачить те, що неприйнятно для віруючих, для християн. І вона каже, а чим відрізняється світ від церкви? Да нічим. Єдине, чим відрізняється, це просто, ну да, ви вірите в Бога, все. Давайте молитися про те, щоб нам вистачало сили бути тими віруючими, які є дійсно справжніми віруючими, які дбають. Я зараз кажу не про авторитет, я зараз кажу не про мніму святість. Я кажу реально про внутрішній стан, який залежить від того, як я читаю Біблію, як я розвиваю свої стосунки з Богом, як я розумію, наскільки глибоко, наскільки класно, підбираючи правильні слова, я можу з будь-якою людиною, неважливо, вона буде маловірна, младенцем, вона буде взагалі зневірна, або хто щось там суперкласний проповідник. Чи буде в нас цікава дискусія? Чи зможемо ми поговорити про цінності? Чи зможемо ми прийняти відповідь будь-якої людини і не сказати, так ти неправильно розумієш. І починається засудження. Тобто твоя істина, вона правильна, бо тобі Бог так сказав, а якщо Бог сказав іншій людині так, то це вже неправильно. А чого це? Тобто Бог там не працює, а тут працює? Це як працює? Тобто виходить, що якщо я захочу прийти в церкву, я прийду, з розмаху скажу, так, з вами усіма Бог не працює, а от зі мною працює, всі слухайтесь мене. Так це має виглядати? Я не думаю. Бог працює з кожною людиною. Чи готові ми прийняти многогранність Бога, який показує одне місце, один вірш, абсолютно по-різному кожній людині? І це принести іншим людям, які будуть потім з нами віруючими, які захочуть піти до Бога, в якого ми віримо. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за ці істини. Благослови нас це розуміти і достойно прославляти тебе через то, як ми читаємо Біблію, як ми вникаємо в Слово, як ми роздумуємо, як ми його приймаємо і насаджуємо в своє серце і розум. Благослови нас в цьому, будь ласка, тому що я хочу, щоб і я, і всі, кого я знаю, і навіть кого не знаю в цьому світі, щоб вони були дійсно стійкими, палкими, класними віруючими, за якими хочеться йти. Амінь. Всім гарного дня!